Таке враження, що павуки мені спливли цей келих тримати. Хе-хе. Прикол.
В общем, така штука. Пишуть мені хлопці, кажуть, а спробуй-ка наш філамент отакий от для тестів, типу, скажеш свою думку на рахунок його, як воно друкується та все таке. А я дивлюся, в них тільки PETG, а я PETG ще ні разу не друкував. Тому вирішив зробити такий тест. Як я, людина, яка досить небагато має досвіду взагалі в 3D-друкі, та тим більше в друкі PETG, тобто ніякого досвіду в друкі PETG, як в мене, в моїх зовсім не ідеальних умовах для 3D-друку, в принципі, на зовсім не ідеальному принтері, в принципі, вийде надрукувати щось цікаве перший раз, тримаючи в руках філамент PETG. Так що подивимось, що з цього вийде. Погнали!
Встановлюємо це його, той його. Пішла така гарненька сопля.
Початок покладено, будемо сподіватися, що все пройде гладенько. Налаштування стандартні, які виставив слайсер, я тільки трішки зменшив температуру столу, бо там слайсер поставив 80 градусів температуру столу. А я бачив, що PETG друкують на 60, та я встановив свій середній варіант. Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, минуло вже декілька годин друку, і я можу сказати, вже це буде досить волохатий ксеноморф. Я не знаю, чи видно тут, але там є достатньо таке волосіння такого. Ну, начебто на якість воно не впливає, подивимось на кінцевий результат. Друк завершився, та як ми бачимо, він, як я і казав, доволі волохатий вийшов. Ну, наче виглядає, в принципі, непогано. Давай подивимось, що вийде потім після того, як знімемо підтримки. Поїхали знімати підтримки. Зняття підтримок — це моє персональна біль у сраці просто. Може, я щось неправильно роблю. Може, хтось мені скаже, що я десь там щось проїбав. Там мені якось там писали, що настройки треба цими підтримками <clears throat> виставляти. Але, ну, будемо пробувати з настройками теж грати. Не завжди воно виходить ідеально. Піу. Літаючі підтримки! Ніколи в мене це гладко не виходить. Певно, все ж таки треба щось міняти в настройках підтримки. Відльот в їбальник, це норм. Що я роблю не так?
Є, я звільнив ручку. Поїхали далі. Тільки що зрозумів, що я проїбав в таких налаштуваннях виставити відстань від підтримок від моделі трішки більше поставити, ніж вона там зазвичай пропонує, тому зараз доводиться стільки їбатися цим. Ну, але повністю можна сказати аутентично, що я дію зараз як абсолютний новачок, по більшості ким я і, звісно, являюсь в сенсі 3D друку і взагалі друку PETG. Давай, пизда, виламайся. Завжди перед друком уважніше перевіряйте налаштування. Не будьте як я, бо це зекономить ваш час та нерви. І не буде отаких от літаючих підтримок у всій хаті. Та-да-та-да-та. Тут вже сторона вже чиста. Є. Я вивернув цю кусяру. Є. Осталось ось це їбальник. Ну, гарна борода, може так і залишиться. Гельчатай, покажи лічико. Який ти у нас гарний. Лічико, блядь, покажи. Теж мені соромиться. Так, підтримки мінус, залишилось волосіння прибрати. Збрити, так би мовити, це все. Барбершоп для чужих. Бриємо, стрижемо недорого і не дуже якісно. Але швидко. Та й все, непогано. Що я можу сказати? Якщо порівнювати з тим, як я друкував свої перші проекти на ПЛА, то виглядає навіть непогано, бо я також це друкував тим же самим принципом. Без особливих налаштувань, без нічого, просто вмикнув принтер та погнав. Тому в цьому випадку мої перші друки з ПЛА були навіть гіршими, тому можу заключити, що доволі непогано все. От. Ну і можна порівняти з минулим капхолдером, який друкував з ПЛА. Теж не ідеально, але все навіть непогано. Особливо враховуючи, як я і казав, що так як я друкував PETG перший раз і не останній раз, бо я ще буду з ним експериментувати. І я впевнений, що в мене вийде краще, коли я наберусь трішки досвіду от, з ним, то навіть непогано. Трішки здесь намітився якийсь зсув, не знаю чого, бо тут зсуву нема в тому ж самому місці. Чого воно трапилось, не знаю, бо час друку був, в принципі, такий же, як і на ПЛА. От такий от получився у нас експеримент. Будемо ще експериментувати.
А як вам такий проєкт? Як вам такий експеримент? Пишіть, якщо ви, звісно, додивились до цього моменту, бо відео вийшло доволі таки не коротке, та й доволі таки не дуже не на досвіді. Але я новачок у 3D-друці, я новачок в зніманні відосів. Тому не судіть дуже строго, а судіть лайками. Далі буде.